Російські окупанти зруйнували Каховську ГЕС 6 червня 2023 року. Це стало чи не наймасштабнішим екологічним злочином. Після підриву греблі було затоплено близько 600 кілометрів квадратних території, зруйновано будинки. Загинули люди і тварини. Велика вода накрила понад 80 населених пунктів, мінні поля з обох боків Каховського водосховища, лани, заповідні угіддя, а також склади палива, хімікатів, скотомогильники. За кілька днів ця вся здобич потрапила у море. Наслідки цього злочину відчуваються й досі. Величезні території залишаються затоплені, що робить неможливим повернення людей до своїх домівок. Екосистеми Дніпра зазнали непоправної шкоди. Тисячі людей втратили джерело питної води та зрошення. Зруйновані транспортні магістралі, що ускладнює логістику та заважає доставці гуманітарної допомоги. Крім того, підрив Каховської ГЕС створив серйозні загрози для безпеки ЗАЕС, адже зниження рівня води в Каховському водосховищі може призвести до перегріву реакторів.